Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. 8 обстрілів за ніч російські окупанти вкотре атакували Дніпропетровщину. З градів та важкої артилерії поцілили по трьох громадах Нікопольського району. На щастя, люди не постраждали. Ворожі снаряди понівечили інфраструктуру. Більше подробиць знає наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти 8 разів гатили по Нікопольщині. З градів та важкої артилерії обстріляли 3 громади. На щастя, люди не постраждали. Втім, найбільше дісталося Червоногригорівській громаді. Там пошкоджені 7 приватних будинків та 2 господарчі споруди. Прошу послухати подробиці від рятувальників.
Понівечені магазин, автомобіль та 20 сонячних панелей. Також ворожі снаряди зачепили 4 газогони та 2 лінії електропередач.
У Марганецькій та Нікопольській громаді наслідки ворожих атак уточнюються. Далі пряма мова.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
В інших громадах Дніпропетровщини ця ніч минула без обстрілів. І на цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині і ранковий ракетний удар по Харкову. Вже відомо, що поранення отримав 48-річний чоловік. На місці працюють рятувальники. Також протягом минулої доби противник 23 рази обстріляв Херсон. Росіяни поцілили по пологовому відділенню місцевої лікарні. У закладі перебувало 5 жінок після пологів. Дивом ніхто не постраждав. Тим часом Збройні сили України продовжують знищувати пункти управління окупантів.
Українські ракетники і артилеристи за минулу добу уразили пункт управління, 7 районів зосередження живої сили та військової техніки, 2 склади боєприпасів, а також важливий військовий об'єкт окупантів.
Грабували будинки, знущалися з місцевих та прицільно нищили цивільну інфраструктуру. Такі жахіття від російських військових довелося пережити мешканцям селища Любимівка, що на Херсонщині. В жовтні населений пункт вдалося повернути під контроль України. З тими, хто пережив окупацію, спілкувалася наша Софія Куценко.
Вони ходили, переписували, хто живе, що їсте. Їх це цікавило. Приходили до нас, ось брали закатку, бо вони жрать хотіли.
З жахом та відразою пані Анастасія згадує, що творили окупанти в її рідній Любимівці. Невеличке селище в Херсонській області цілих 8 місяців перебувало під контролем росіян. Тут вони почувалися господарями, каже жінка, хоч і жили на свинофермі і дивувалися благам цивілізації.
Кажуть, як називається ваш посілок? Городок. А дівчата кажуть, це не городок, це село. А що таке село? А вони кажуть, деревня. Не може бути. Їх це бісило, що це ж у нас асфальт у селі, що у кожній хаті є санузел.
Окупанти не приховували, що на українську землю в першу чергу прийшли за наживою, згадують місцеві. Ворог брав все, що хотів, бо відчував свою безкарність. З будинків місцевих росіяни виносили техніку і меблі, повністю розграбували і школу, а те, що не вдалося вкрасти, просто знищили.
Те, що було зі школи і що залишилось, тяжко. Так само і за ігровий центр, так само і за все село. Це все розбивалося навмисно, щоб зруйнувати. У нас нема, щоб не було і у вас.
У жовтні до Любимівки нарешті зайшли ЗСУ. За селище точилися жорстокі бої. Зрештою, окупанти втекли із поразкою. Місцеві мешканці не могли повірити, що нарешті повернулися під контроль України.
Я не можу передати. Я стояла, молила Бога і молилася, і кланялася, і махають. Я стара баба, я всіх солдатів обнімала і цілувала.
До початку війни у Любимівці мешкало понад 1500 людей. Більшість із них евакуювалися. В окупації залишилась третина населення. Зараз мешканці села поступово повертаються додому.
Багатьом просто нема куди повертатися. Дуже багато будинків знищено, непридатні для проживання. Ми будемо відновлювати своє житло, ми будемо повертатися назад до села.
І хоч селище більше не обстрілюють, там і досі небезпечно. Росіяни замінували значну територію Любимівки. Софія Коценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І на Дніпропетровщині продовжують застосовувати стабілізаційні відключення електроенергії. У ДТЕК пояснюють, це необхідний крок задля підтримки складної ситуації в енергосистемі після останніх масованих обстрілів. Нагадаємо, з 21 грудня діють нові графіки відключень. Знайти їх можна на сайті ДТЕКу. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12:00.